Привіт усім! Сьогодні знову ми говоримо про тимчасовий захист і Песель Укр для українців. Є певні зміни, які я хочу, щоб ви також знали і пам'ятали. А також інша тема теж немало важлива: скільки ж Польща поставляє продукції різного гатунку в Україну? Наскільки це більше чи менше від того, що Україна поставляє в Польщу? Теж є конкретні цифри, і я хочу, щоб ви про це також знали. Тому дуже рекомендую подивитися повністю це відео. Також всім нагадую, в нас зараз відбувається терміновий збір на автомобіль для хлопців з 3-ї штурмової бригади. Їм зараз дуже сильно потрібна ваша підтримка, ваша допомога. Якщо є можливість задонатити, то в описі під відео є можливість, є Монобанка, є Приватбанк. Дуже попрошу, хто скільки зможе, стільки задонатьте. Якщо можливості задонатити немає, то лайк і репост дуже допоможе збільшити перегляди цього відео і, відповідно, людей, які зможуть все ж таки підтримати цей збір. Отже, давайте перейдемо до конкретних цифр і до конкретних фактів. Скільки ж Польща поставляє Україні, скільки Україна поставляє продукції, яке співвідношення цифр мільйонів, мільярдів доларів. У 2023 році Україна збільшила імпорт товарів з Польщі на 20% до 6,6 мільярда доларів. При цьому експорт товарів до Польщі знизився на 30% до 4,7 мільярда доларів. У січні 2024 року імпорт товарів в Україну збільшився на 6,3% до 5,1 мільярда доларів. А експорт товарів з України на 9, майже на 10% до 3,4 мільярда доларів. У січні найбільше імпортували товарів до України такі країни, як Китай 1,1 мільярда доларів, Польща на 568 мільйонів доларів та Німеччина 388 мільйонів доларів. Це за один місяць. Експортували з України найбільше до Польщі 334 мільйони доларів, Іспанія 322 мільйони доларів, Китай 305 мільйонів доларів. Країни, з яких найбільше імпортували товарів у 2023 році до України. Китай 10,4 мільярди доларів. Польща 6,6 мільярдів долара, це в 2023 році, і в 2022 році 5,5 мільярдів доларів. І Німеччина 4,9 мільярда доларів в 2023 і в 2022 4,4 мільярда доларів.
Експортували з України найбільше до Польщі на 4,7 мільярда доларів у 2023 році і 6,7 мільярда доларів у 2022 році. Румунія на 3,7 мільярда доларів і Китай на 2,4 мільярда доларів. І по тих цифрах ми бачимо, що Польща до нас продає більше, ніж ми до Польщі. І якось ми це, ну, все добре. Ми не бастуємо, не перекриваємо, не страйкуємо і не кажемо, що там наше господарство якимось чином там загинається, вмирає і не має можливості виживати. Не перекриваємо дороги, не перекриваємо кордони. Нормально якось вони нам, ми їм. А ми їм менше, ніж вони нам. Ну, як би це не звучало. Але коли їм щось не сподобалось, сталася якась незрозуміла ситуація, що вони почали заробляти менше, що їхні фермери, перевізники, щось там в них таке сталося, що ось не пішло, ми почали недозаробляти, тобто поляки, вони нам перекрили всі можливі і неможливі кордони, дороги і все тому подібне. Ну, наскільки мені відомо, після того, як Польща нам заблокувала зараз пропускні пункти, з нашої сторони також вже перевізники вирушили до кордонів і перекриють польським перевізникам, які будуть заїжджати-виїжджати, теж можливість заїжджати на територію України. До чого це приведе, я не знаю. Це не є дуже хороша ідея, як з одної сторони, так і з іншої сторони. Але ми також мусимо відстоювати свої інтереси. Тому що ми не можемо давати всім, що хтось хоче. Тобто комусь там щось не сподобалося, о, добре, Україна поступиться. Ще якійсь там країні щось не сподобається, Україна поступиться. Ні, так не буває. Чи нам це вигідно? Та звичайно, що не вигідно. А Польщі вигідно? Та ні, не вигідно. Це означає, що треба сідати разом за стіл переговорів і вирішувати це питання. Все. Але конкретно сіли, підписали ті чи інші умови з певними вимогами, пунктами, як це буде робитися, повністю карту розписали, щоб всім це підійшло, ну плюс-мінус підійшло. Всіх задовільнити не вдасться, це факт. Але якісь компромісні рішення, так, щоб не було блокади кордону, точно можна зробити. Я сподіваюся, що до цього дійде. Просто зараз така ситуація, що заблокували кордон, всі втрачають. Україна в тому числі, яка воює. Що ви про цю ситуацію думаєте і про ось такі цифри, які ми експортуємо, імпортуємо, які Польща експортує, імпортує? Я вважаю, що тут ми дуже пов'язані і Польща також залежна від українського ринку. Чому такі радикальні рішення з польської сторони, не знаю. Ну, але потрібно з цієї ситуації виходити, вибиратися, вирішувати, знаходити компроміс і робити так, щоб було добре як одній країні, так і іншій країні. Не потрібно сваритися, це 100%. Щодо продовження тимчасового захисту Песель Укр, статус Укр. Я вже про це неодноразово говорив.
І далі продовжую говорити, поки це не стане законом і не буде опубліковане. Так що можна було сказати, що от від сьогодні ця устава діє, і від сьогодні продовжуються всі документи. Попереднє моє відео, це в Сеймі було проголосовано, підтримано уставу, яка продовжує до 30 червня тимчасовий захист українців. Відповідно, всі документи, візи, карти побиту, безвіз і тому подібне. Виплати і все, що там є перераховано. До речі, хто ще не бачив проект цього закону, я в своєму телеграм-каналі його опубліковував. Тобто це проект закону, який підтримав Сейм. Сьогодні вже підтримав Сенат. Після Сенату вже має бути підпис президента Польщі і публікація в Дженніку устави. Якщо це буде зроблено, цей закон починає діяти після публікації в Дженніку устав. Я думаю, що це займе порядка 2 тижнів, тому що вже Сенат і Сейм все прийняли, без поправок, без ніяких змін. Тепер підпис президента і публікація в Дженніку устав. Я чомусь впевнений, що вони до 4 березня з тим питанням вирішать і буде все нормально. Тому що деколи зараз отримують такі повідомлення, що роботодавці підписують там умову або дають можливість працювати тільки до 4 березня, а і далі вони не знають, що буде. Я не можу гарантувати на 100%, що до 4 березня все опублікується, але так виглядає, що так воно буде. І тоді ви зможете своїм роботодавцям показати, що є вже опублікований закон Дженніку устав і що він діє. На даний момент це ще не закон, який діє. Поки що він пройшов Сейм і Сенат, і чекаємо підпис президента та публікацію в Дженніку устав. Ще раз нагадую, це може зайняти порядка 2 тижнів. Сподіваюся, можливо, скорше, але не довше. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. Ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!